Добрий день! Прізвище моє Чорний, звати Віталій Васильович. Я працюю в Плужненському професійному аграрному ліцеї викладачем, викладаю предмет трактори. В сучасних умовах інформатизації, професійно-технічної освіти, викладачів спецдисциплін, професійно-технічних навчальних закладів мають стати найбільш активними її учасниками. Тому актуальними стають завдання створення методичних систем навчання, зорієнтованих на інтелектуальний розвиток учнів професійно-технічних навчальних закладів, на формування умінь самостійно здобувати знання, здійснювати аналітичну діяльність зі збору, обробки, передачі, зберігання інформаційного ресурсу, з продукуванням інформації, розробки дослідницьких демонстративних прототипів електронних засобів навчання. Електронний посібник по предмету трактори виконано за схемою об'єднання аудіо та електронної книги, яка візуально нагадує реальне видання зі всіма атрибутами. Сторінка, їх перекидання, шелест, мовний супровід тексту. Електронний посібник відповідає програмі предмету трактори. Розвивальна мета посібника спонукає до креативного мислення та навчальної діяльності, вирізняється значним фактичним матеріалом, спрямованим на формування фахових компетенцій тракториста високою інформативністю і оригінальним підходом у використанні І К Т. Електронний посібник апробовувався упродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчального року у групі трактористів другого курсу. Упродовж періоду апробації проведено два контрольні зрізи знань у жовтні та грудні у формі різнорівневих завдань, розроблених на основі матеріалу посібника. За результатами першого зрізу якість учнівських знань зросла на шість відсотків порівняно з попереднім навчальним роком аналогічної групи. На другому етапі контролю знань учні продемонстрували якість на рівні тридцяти п'яти відсотків, що на десять відсотків більше, ніж під час першої перевірки знань. Такі результати свідчать про ефективність впровадження даного підручника у навчальний процес закладів професійно-технічної освіти, які здійснюють підготовку трактористів-машиністів сільськогосподарського виробництва.
Демонструємо роботу електронного посібника по предмету трактори. Включаємо звук.
Трактори. Електронний підручник. Автор Чорний Віталій Васильович. Двигун внутрішнього згоряння і його застосування. Класифікація двигунів. Схема класифікації двигунів внутрішнього згорання. Двигун внутрішнього згорання класифікується. Перше. За кількістю циліндрів. Одноциліндрові, багатоциліндрові. За способом здійснення робочого процесу. Двотактні чотири. Для запобігання детонації бензини повинні мати достатню стійкість до самозаймання, що виражається октановим числом палива. Вимоги до октанового числа залежать від ступеня стиску і конструкції камери згорання. Для кожного двигуна, що використовує бензин, існує оптимальне значення октанового числа, пов'язане із ступенем стиснення і діаметром емпіричною залежністю. Основні поняття: мертва точка, хід поршня, об'єм камери згорання. Двигун внутрішнього згорання складається з механізмів кривошипно-шатунного і газорозподільчого та систем живлення, запалювання, охолодження, змащування.
Ось такий порядок роботи електронного підручника. Дякую за увагу.